Мої вітання, з вами програма Нова адреса. Сьогодні ми шукаємо трикімнатну квартиру у Солом'янському районі столиці. Нагадаю, партнер програми Агентство нерухомості «Парклейн». Три об'єкти, але тільки один з них буде проданий. Або не буде. Завдання експерта презентувати об'єкт так, щоб у героя виникло бажання його купити. Завдання героя протягом дня оглянути обрані об'єкти та вибрати один з них. У цьому випадку він отримує знижку на вартість послуг агентства нерухомості. Якщо герою не сподобається жоден з об'єктів, право на знижку переходить до телеглядачів, які виявлять бажання придбати один із запропонованих у програмі варіантів. Знижку отримує той глядач, який першим зателефонує до агентства за номером 392-22. 22 Давайте знайомитись з дійовими особами сьогоднішньої програми: Валерій 32 роки. Банківський працівник. Вероніка 28 років ландшафтний дизайнер. Дружина Валерія. Подружжя планує придбати трикімнатну квартиру в Собов'янському районі Києва. Помічником пари у пошуках буде агентство нерухомості парклейм в особі експерта Тетяни Шелковнікової. Провідником цієї компанії стану я, Василь Дізнаємось, яким своє майбутнє житло уявляють Валерій та Вероніка. Найголовніше, щоб квартира находилась в Солом'янському районі. Вот и была в капитальном доме, именно на настоящем, хорошем, добротном доме, чтобы квартира была двух-трехкомнатная. Обязательно хотим две спальни, чтобы сделать детскую. Там мы планируем ребенка и хотим, чтобы рядом был садик, школа. Вот это тоже очень важно. Вот. И самое главное, что ну, как бы хотелось бы, чтобы квартира была э, частично населена мебелью, можно чистовую. Вот. Ну и самое, что самое, самое важное, чтобы цена не превышала 180 тысяч условных единиц. На розсуд героїв було запропоновано кілька варіантів помешкань, з яких для подальшого огляду подружжя обрало об'єкти на повітрофлотському проспекті, а також на вулицях Антонова і Гарматній. Можемо посмотрити. Давайте відправляємося на номер роди. Трикімнатна квартира на третьому поверсі шестиповерхової сталінки, що стоїть на вулиці авіаконструктора Антонова під номером 3, загальна площа 103 квадратних метри, висота стелі 3,20, двоконтурний котел, тепла підлога, звукоізоляція, гідроізоляція підлоги та стелі, нові комунікації, німецькі склопакети, броньовані двері, засклені балкони, поруч парк. Ціна 183 тисячі американських доларів. Ми знаходимося в прихожій зоні, яка також є зоною обідне. Тетяна Шелковнікова, експерт агенства нерухомості Парклейн, любить нові знайомства і щире спілкування, вважає, що саме робота дає все це у повному обсязі. Площадь э, этой комнаты 16 квадратных метров, она введена с кухней. Что здесь примечательно? Стены выровнены уже под финальную э, отделку. Очень важна э, гидроизоляция потолка. Также здесь система теплого пола проведена водяная. Очень красивая, просторная, светлая, светлая. светлая квартира. Сразу видно, как сделаны стены, что они ровные. Вот то еще нравится, так это Посокие вот потолки, потолки, да, совершенно верно. Сизга дата, що одразу за нашими спинами роздільна санітарна зона, и мне здається, ну буквально кілька слів пані тетяна. Зараз про неї скаже в санузлах теж підготовлена ванна під углову ванну, либо під душову кабіну. І туалетний з виводом під душ. Теплий пол є і в санузлах. Мені здається, будь-які господині дуже цікаво знати, якою виглядає кухня тієї чи іншої после зараз. Давайте подивимося на кухонну зону. Мы находимся на кухне. Это самое для хозяйки важное место в квартире, наверное. Кухня небольшая в Сталинке, она 9 квадратных метров, но так как ее объединили со столовой зоной, то тут достаточно места для того, чтобы приготовить еду. Тут узаконено автономное отопление квартиры. Котел работает на обогрев и пола водяного, и также отопление. И на кухне тоже греется вода за счет этого котла. Також здесь очень рідко це встрічається заземление. Виводи під комунікацією на стінах. А я ще звернув першу увагу на те, що одним із величезних причин квартири є її двопічність. Вона посторожна. Mm -hmm. І е -е, якщо ви подивитися е -е, у вікно в свого боку квартири, ми побачимо, що вікна виходить внутрішній двір, досить зелений, досить тихий, досить спокійний. Очень уютна, маленька така світла кухня, очень нравится. Тихий дворик. Вот это вот то, что мне больше, ну, как бы, мне лично нравится. Ну, а в основном я оставляю, ну, все, вот, пожалуйста. Что то все гухни, да, Женщинам или раз. Сейчас мы переходим в спальную комнату. Комната тоже выровнена под финальную отделку. Что интересно, в этой комнате здесь сделана звукоизоляция от соседей. Вот эта стена полностью звукоизоляционная. Звукоизоля... Да. Да. Я скажу, что очень хорошая комната для спальни. Очень приятно, что есть балкон. Можно отметить, что светло и хорошо себя чувствуешь. Давайте мы прошли раньше. Открываете э, зону. Пускай вам. Балкон тоже подготовлен под финальную отделку. Здесь вы освещение, он утеплен, установлены двухкамерные стеклопакеты. Также вид э, выходит на улицу, на Антонова. Но за счет того, что улица не сильно такая проездная, тут достаточно тихо. По инфраструктуре района еще хочется рассказать, что соломинка очень зеленый район, много mm. детских площадок, то есть для детей вообще идеально, много школ, есть секции, куда можно отправить детей. Для спальни Шучу такой балкончик нам. я скажу, что это очень удобно, очень даже я скажу, практично хорошо. Мне нравится. Обычно. А я скажу, що ця квартира у нас не лише наявність балкону у, у спальні, вона наявність другого балкона. Винши. Да вы что, давайте mm. посмотрим. Ходим далее, продолжим наш раз Мы находимся в самой большой комнате квартиры, это гостиная. А здесь есть выводы под телевидение, интернет, электричество, то есть все это предусмотрено. Также вывод под кондиционер. Также у нас есть вторая спальня, где заканчиваются отделочные работы mm. без балкона. С тем самым ритмом оздобления. И выводы электричные и так далее. И так далее, и так далее. Ну как спальня Так, да. так. Вони приблизно навіть одного розміру. Вітання! густова зона цієї квартири. Що ви можете сказати про неї? дуже світла кімната. Така мені все подобається. Однією з родзинок даної кімнати є наявність по-справжньому великого балкону. Ми знаходимося на балконі, який оснащений під оранжерею. Він теплий, з виводом під отоплення. Також тут освіщення і утеплений він ізоляційним матеріалом. Двукамерні стеклопакети. Тут э, все зроблено для того, щоб рослини, які тут будуть в цій оранжерею, не замерзали. Зверніть увагу, площа цього балкона близько 9 квадратних метрів. Очень красивий просторний балкон, я би, звісно, забрав би його себе під кабінетик. Але так як моя жена любить цвіти, хоче оранжерею, от, я думаю, їй це оставлю, подарю їй цей балкончик. Якщо ми виберемо цю квартирку. На цьому огляд об'єкту номер один я хочу оголосити завершеним. Дізнаємось, яке враження про оглянуту квартиру склалось у наших героїв. Мені подобалася квартира тим, що дуже хороша квадратура, більша в цій квартирі. Також дуже добре проведені чорнової роботи. Є віддільне отоплення і присутствує гідроізоляція. Прекрасні світлі кімнати, можна сказати. Вот абсолютно готовая квартира под оформление. свой вкус можно сделать обои декор вот понравилось то что большие балконы где можно создать оранжерею вот о которой я давно думала в общем нам квартира понравилась да, понравилась она как бы по всем критериям то что мы искали она нам подходит но И то, зеленый двор тоже зеленый порадовал. двор да но так как Поставити оценочку. максимальну хотілося б этой цій квартирі, але так як ми не виділи других квартир, ми ставимо 9 балів. Об'єкт номер 2 Затишна трикімнатна квартира на передостанньому поверсі п'ятиповерхової сталінки, розташована за адресою вулиця Гарматна, 32, дріб 22. Загальна площа 70 квадратних метрів. Ремонт. Кухня студіо. Склопакети. Мальовничий краєвид. на 167 тысяч американских долларов. Мы находимся в гостиной зоне, которая также является столовой зоной, совмещенной с кухней. Есть встроенный шкаф для верхней одежды, видеодомофон установлен, на полу у нас паркет натуральный деревянный, плитка, двухуровневое освещение точечное, также есть встроенная кухня с бытовой техникой необходимой. Квартира меблирована продается с мебелью. Установлены стеклопакеты, панорамные окна с выходом на балкон. Квартира также у нас двухсторонняя. Можно полюбоваться видом из окон, которые открываются. Очень уютно и мне очень нравится, как кухня переходит в плавную прихожую. Вот, очень нравится, как сделаем потолок. Я правда в мене теплі цвіта в квартирі а, і дуже подобається паркет. Особисто По мене, е, окрім усього вище зазначеного радує той факт, що е, тут дуже багато світла. Давайте продовжимо нашу подорож квартирою. Санітарна зона знаходиться прямо навпроти нас. Я хочу запросити вас саме туди. Санузел в этой квартире совмещен, что позволяет э, удобно разместить такие нужные вещи, как стиральную машину, бельевую корзину, также здесь вот сушка для белья. Очень важно есть э, колонка газовая для нагрева воды и принудительная вытяжка. Все выполнено в таких сине-белых тонах, вот тут достаточно грамотно подобрано. Угловая ванна грамотно расположена, за счет этого сохранено пространство. повністю Мені здається, що тут досить цікавим рішенням є ось ці декоративні елементи з скляних блоків. Это даёт дополнительное освещение, естественно. И плюс ещё тут очень интересная, как бы сама планировка, она не стандартная, вот немножечко пятиугольный такой у нас санузел получился. Но за счёт этого тут много пространства. Санитарная зона пришлась до смаку героям. Отже й питань у них не було. Пані Тетяна, з цим приміщенням ми ознайомилися. І зараз її розуміємо, побачимо одну зі спалень. Звичайно, вірно. Можемо проходити. Давайте, давайте, давайте. Мы находимся в комнате, которую можно оборудовать под спальню, либо под детскую. Также можно использовать ее как рабочий кабинет. Здесь также у нас натуральные материалы. Это паркет из натурального дерева двери, встроен кондиционер, двухуровневое освещение и также тут стены у нас под покраску. Панорамные стеклопакеты, которые дают очень много света дневного и с выходом на балкон у нас комната. Балкон очень большой, открывается прекрасный вид на зеленую зону, рядом спортивная площадка. Дорога в принципе есть, но она не такая проездная, то есть шума здесь будет минимально. Ну що ж, кімната, як на мене, досить затишна. Зараз вона, як ви бачите, більше заточена все ж таки під робочий кабінет. Відім, дійсно, мені здається, при бажанні можна зробити з неї або дитячу, або кабінет, або врешті-решт облаштувати оранжерею, як це любить зробити ваша дружина. Мені дуже подобається, що є балкончик. Это раз. Этих рядом с домом есть, как я узнал, где можно позаниматься, побегать. Да? Там спортивная площадка, это тоже немаловажный фактор. Вот. Что касается стен обратно, я уже говорю, там и уюта, это больше к веренике. Вот. А вот под детскую комнату я поддерживаю, мне очень сильно понравилось, уютно. Кабинет, конечно, это тоже очень хорошо. Ну, ладно, бог с ним, с этим кабинетом. Вот, но ну, пока вот под детскую комнату было бы даже неплохо. Очень порадовал вид из окна и балкон полностью стеклянный, на, зеленая зона, панорама, что очень радует. А нам залишилось оглянути останні приміщення квартири. Ним стане основна господарська спальня. Пол здесь також натуральний дерев'яний, встановлений кондиціонер, стіни здесь вырівнены и обои под покраску. А двері это натуральная столярка, трьохуровневе освещения с точестными светильниками, окно выходит во двор, оно дає много света в комнате. Также в комнате есть гардеробная. где можно хранить вещи. Там есть и полки, и вешалки. Она достаточно вместительная, с освещением, вентиляцией. Ну, я скажу, что мне, лично мне, спальня нравится. Может, я бы где-то что-то заменил бы? Вот что там, как бы там, телевизор бы там вынес, как бы мне не нравится, что он в спальне делает. Вот, по цветовой гамме, конечно, вот пусть Вероника сама решает, что ей нужно делать. Обои можно перекрасить. Насколько... Абсолютно спокійно, так, вони під фарбування. Дуже порадувала гардеробна, просто це подарунок і паркет теж. Ну, Мені просто подобаються паркет, і я рада, що від нього ж іде какое-то тепло. На цій приємній ноті огляд об'єкту номер 2 я хочу оголосити завершеним. Чи сподобалось подружжю щойно оглянути помешкання? Дуже уютна квартира, вона така сімейна квартира, подобається кухня, подобається, що дуже багато натуральності, тут дуже багато дерева, красиві да, окна, приємний під'їзд. Ну, в цілому дуже ідеальна квартира, заїжджай і живи. От, ну, и я б сказав, що по оцінці я б дав просто 9 балів, 9,5 балів за цю квартиру. Об'єкт номер 3 три. Трикімнатна квартира на п'ятому поверсі шестиповерхової сталінки, що знаходиться на Повітрофлотському проспекті під номером 33, дріб 2. Загальна площа 70 квадратних метрів. Висота стелі 3 метри. Дизайнерський ремонт. Сауна. Декоративний камін. Обудована кухня з технікою, нова сантехніка, кахлі, відеодомофон. Ціна 180 тисяч американських доларів. Мы находимся в прихожей, она небольшая, но достаточно функціональна. Есть встроенный шкаф, при входе есть зеркало, также видеодомофон установлен. Выполнено все из натуральных материалов, Это рогожка из бамбука. Можливо, вкидная група, дещо замала за своєю площаю. не менш все досить компактно і раціонально тут розміщено. Ну і взагалі оформлення з натуральних матеріалів, мені здається, це теж невеликий плюс цієї руби невеликі розміри передпокою аж ніяк не налякали наших героїв. Подружжя залишилось задоволеним і вимагало продовження огляду. Ми знаходимося в гостинні, Обща площа 26 квадратних метрів. Все виповнено також з використанням натуральних матеріалів це паркет. Також у нас є декоративний камінь інкрустірований натуральним мрамором. На стенах у нас фактурная штукатурка. Потолки у нас французские, натяжные, с точечным освещением по периметру. Также вот осветительные приборы могут собственники будущие выбрать по своему вкусу и то есть, меблировать ее также по своим запросам. Также установлены деревянные стеклопакеты. Гостиная достаточно просторная, это самая большая комната в квартире. Здесь много места и она функциональна. Ну и в гостевой зале у нас есть выход. Да, есть выход на балкон, который тоже э, отделан натуральными материалами. Натуральный камень использован при отделке. Ну, как лаунж-зона получился. Он, с, также там есть защитные ролеты. Я скажу, что одним из плюсов этой квартиры есть ее треубичность. Она выходит на три стороны света. Гостиная мне очень понравилась. Особенно мне нравится потолок. Натяжною, подобається відділка стін, нравится камін, нравится натуральний пол. Давайте будемо продовжувати подорож. Одразу праворуч від нас знаходиться одна невеличка, але досить приємна і потрібна кімната. Мы находимся в комнате, которую можно оборудовать либо под детскую, либо под рабочий кабинет, как вам будет нужно. Здесь достаточно пространства и для спального места, и для рабочего. Что примечательно, окна выходят здесь во двор, здесь очень тихо. Также в комнате на полу паркетная доска и столярка также из натурального дерева. Мне эти комнаты очень нравятся. Я уважаю, что если бы тут теоретично, не быть микрофона, Кабинет, я был бы очень задоволен, потому что кольоровая гамма мне подходит, и, в принципе, то, что видно, на этой комнате улица в дверь, очень здорово, очень тихо, приятно супер. Мне лично, как для кабинета, очень сильно нравится эта комната. Для детской, я бы сказал, что чуть-чуть маловато будет. Я не знаю, может, для, для Вероника детской, скажет? Э, хорошая тихая комната, вот, но тут ее, конечно, нужно переделать под детскую, переклеить обои, потому что они темноватые. Но это уже дело времени. Пані Татьяна, що ми мы будем зараз? А дальше мы переходим в спальню комнату. Мы находимся в спальной комнате, ее площадь 16 квадратных метров. Здесь использовано двухуровневое освещение точечное и также основной источник света это роскошная люстра. Окно выходит на улицу, но так как здесь стоит двухкамерный стеклопакет, здесь тихо. Интересная цветовая гамма подобрана. На полу у нас паркет и ковролин. Также у нас раздвижная дверь для экономии места из натурального дерева. Я хочу сказать, что могу дивизон всей. Цели... кімнати можна було б назвати комбінування. Тому що, якщо звернули увагу, стеля у нас комбінована, підлога у нас комбінована, спалери тут у нас комбіновані. І це абсолютно не псує цю спальню. Особисто мені тут подобається навіть попри наявність тут дуже великої кількості блискучих елементів, яких я взагалі по житті не дуже люблю. Цікаво, що ти вашу думку, тому що хто його знає, можливо, і ця спальня буде вашою. Очень яркая, красивая спальня. Мне все в ней нравится. Э, особенно нравится освещение. Але не будем затримуватись у этой комнате. Краще подивимось на кухонную зону площадью 8,5 квадратных метров. Здесь очень интересное оформление. Это плитка э, объемная, фактурная. Э, также использование витражных таких элементов при оформлении потолка э, с подсветкой. И э, обои тоже из натуральных материалов. Это вот камень. Пол комбинированный. Дерево и кафель. Есть столовая зона, которая вот отделена по полу эм, паркетом. И э, плиткой отделена зона рабочая. Кухня у нас глянцевая, красная. Казалось бы, цвет яркий, агрессивный, но здесь он достаточно комфортно смотрится. Потолок просто оригинальный. Очень сильно нравится мне. Нравится, что большое окно такое. Много света сюда падает. Окрим выше зазначенных плюсов, можно значить еще одну Самое звец є вхід до санитарной зоны. Ходимо сюди. Санузел у нас небольшой, но очень удобно расположен. Угловая ванна встроена. Также принудительная вытяжка, что очень важно. Здесь потолок в виде купола. И очень такая интересная вещь в этой квартире это наличие сауны. Вау! Саме настоящая дерев'яна сауна, в которой можна париться. Я не знаю, сауна мене покорила. Я от, люблю баньку, люблю веничком в бане. Так вот для мене це найкраще, що є. На чому огляд об'єкту номер три? Я хочу оголосити завершеним. Якої думки про оглянутий об'єкт дотримуються Валерій та Вероніка? Очень приємна, яркая квартира. впечатлила своїм декором, дизайном. Мне очень сильно порадовали спальни, хоть они не небольшие. Вот. Красивая гостиная. Что мне еще понравилось? Что есть сауна? Меня поразила эта квартира своей сказочностью, нарядностью. Вот в моем вкусе оформлена. Я думаю, наша оценка за эту квартиру 9,5 с баллов. Про основні переваги кожної з оглянутих квартир у стислому резюме від експерта Преимуществом квартири на Антонова являється її велика площа – 103 квадратних метра, також е, хороший дім, в якому є ліфт. Сталинка з ліфтом це дуже важливо і престижно, скажімо так, і також високий рівень ділочних робот. Преимуществом второй квартиры является то, что она полностью готова к проживанию. В ней есть гардеробная комната, удачная планировка, кухня-студио. И также она меблирована. И достаточно приятная цена. Преимуществом квартиры на Воздухофлотском проспекте является дизайнерские решения. Это наличие камина, наличие сауны и использование натуральных материалов при оформлении. Uh, немного більше ціна, але і уровень ремонту також выше. Ось ми дісталися фіналу нашої програми. Позаду залишився увесь нелегкий процес огляду трьох об'єктів. Єдиним незв'язоним залишається питання: чи обирають наші герої один із запропонованих сьогодні варіантів. Отже, шановні, сьогодні ви побачили три квартири. Об'єкт номер один. Трикімнатна квартира на третьому поверсі шестиповерхової сталінки, що стоїть на вулиці Авіаконструктора Антонова під номером 3. Загальна площа 103 квадратних метри. Ціна 183 тисячі американських доларів. Об'єкт номер 2 Затишна трикімнатна квартира на передостанньому поверсі п'ятиповерхової сталінки, розташованої за адресою вулиця Гарматна, 32, дріб 22. Загальна площа 70 квадратних метрів. Ціна 167 тисяч американських доларів. Об'єкт номер 3 три. Трикімнатна квартира на п'ятому поверсі шестиповерхової сталінки, що знаходиться на повітрофлотському проспекті під номером 33, дріб 2. Загальна площа 70 квадратних метрів. Ціна 180 тисяч американських доларів. Ми зупинилися на варіанті номер 2 Дуже красива і уютна квартира. Є гардеробна, дві спальні. Є мебель, що немаловажне. Нас і ціна. Это квартиры. поздравляю вас с вашим выбором и вручаю вам сертификат на скидку на обслуживанні в нашій компанії. Бажаємо жити поживати добра. Наживати. Дякую за участь у програмі. Наше большое. добре і вам теж. Наші герої свій вибір зробили, але ще два побачених сьогодні об'єкти залишаються без своїх нових господарів. Їхніми власниками може стати будь-хто із телеглядачів. Для цього треба зателефонувати за вказаним номером телефону до агентства нерухомості. Парклейн, до речі, набрався саме цю комбінацію цифр, а ви також можете здати, продати, купити або орендувати будь-яку нерухомість у Києві та області. Пам'ятайте, хотієте замало, варто діяти. З вами була програма Нова адреса. Побачимось! У наступній програмі ми продовжимо досліджувати ринок нерухомості столиці.